Привіт! У цьому відео я розповім про побутові звички, культурні звички і світогляд китайців, які мене здивували і до чого мені довелося звикати. Я майже рік прожила у Сучжоу, що біля Шанхаю. Я там вивчала китайську мову в університеті. Однак я мало чого можу сказати про побут та звички суджоуців, тому що я там ні в кого в гостях так і не була. Перше, в селах цієї провінції майже не облаштовують будинки.
Ремонти і перебудови роблять молоді люди, фермера, які планують жити у селі. Старшим же людям залишається той будинок, ті умови, які були 50 років тому, коли вони вперше побудували цей дім. Однак я не можу сказати, що це діти такі погані, невдячні, не облаштували батьків у кращі умови. По бабусі й дідусю свого чоловіка я можу сказати, що як вони звикли жити, так і будуть. Це їх дім, і вони не хочуть щось інше. Ну, то нехай. Але варто сказати, що вони буквально живуть в хаті з соломи, глини і де-не-де каміння.
Всередині ці будинки виглядають дуже не дуже. Нас би таких людей назвали б недбалими господарями або ще гіршими словами. Але я не можу сказати, що вони бідні. Аж ніяк ні.
Часто будинки мають два поверхи, ну, квадратів 200, в когось трохи менше, в когось трохи більше. І що ж є всередині? Є основне приміщення, де вони спасаються влітку від жари, бо внизу прохолодніше, і спасаються від холоду взимку, бо тут знаходиться стіл-пічка. Це квадратний або круглий стіл, за яким вони їдять, а взимку посередині підкидають дрів, щоб зігрітися та варити або смажити їжу над вогнем. Там же, в цьому приміщенні, може стояти телевізор, диван і так далі. Є щось типу кухні, де можна помити овочі, є стіл, електрична плита і так далі. Я не хочу дуже критикувати людей, але там дуже багато мотлуху, який треба давно викинути. Столітня павутина та повна антисанітарія. Я колись так довго вдивлялася в палички для їжі, перед тим, як наважитися їсти, що вони на наступний день оновили столові прибори. В кімнатах часто просто знаходиться ліжко і старенька шафа, голі стіни, з яких відпадає побілка, і на тому все. Повторюсь, у молодих людей таких жахіть немає. Часто люди прибирають лише в тих місцях, де вони сплять та їдять, а вікна, підлога і всі інші предмети знаходяться під слоєм пилюки.
Я запитала була у чоловіка, чому так відбувається, і він мені сказав: я не знаю, напевно, бо важко. Я була шокована, але тільки тоді я зрозуміла, чому мені так важко було його привчити роззуватися після вулиці, щоб не ходити по будинку брудними ногами, навіть мити ніж після використання. То було важко.
А саме чому? А тому, що він 30 років так робив вдома і ніхто нічого проти не казав. Добре, це настільки все унило, що я хочу поскоріше перейти до другого пункту. Я думаю, ви всі знаєте, що китайці дуже часто їдять hot pot англійською, на китайський хуогуо.
Це величезна широка і глибока кастрюля або сковорідка, куди кладуть або попередньо приготований гострий смалець та потім додають воду, або просто воду, якщо хтось не любить гостре. Там варять все, що душа забажає, і потім, поки воно вариться прямо за столом, ти витягуєш те, що хочеш з'їсти, і підкидаєш нові інгредієнти своїми паличками. Так от, я вже звикла до цієї страви і дуже люблю її, але є один нюанс, який мене вирізняє серед інших, окрім того, що я іноземка. Я витягую те, що хочу з'їсти трохи більше, ніж інші. Потім я відсуваюся зі своєю піалкою назад і їм. В Україні ми зазвичай накладаємо собі в тарілку стільки, скільки плануємо з'їсти, а потім колупаємося в своїй тарілці своєю ложкою, а не в загальній посудині. Вони ж виловили слайс картоплі і поклали в піалку з рисом. З'їли. Через секунду виловили листочок пекінської капусти. Знову до себе. Знову шаряться в хотпоті. Мені це трохи незвично, бо я не хочу кожну секунду тягнутися до казанка. Мені краще покласти той слайс картоплі, взяти шматочок м'яса, там, сиру тофу і тоді вже спокійно їсти собі. В них це розцінюється, як наче людина з голодного краю прийшла, яка лише собі загрібає все. В них прийнято кожну дрібну частинку виловлювати, покласти в рот, потім знову можеш шукати в хотпоті те, що ти хочеш взяти. Так ти не покажеш свою неповагу до інших за столом. Я кажу своєму чоловіку, коли ми поїдемо в Україну, ти краще не ковиряйся постійно в тарілці. Навряд чи хтось ще буде їсти після того, як ти отак своїми паличками, які в тебе були в роті, взяв один шматок, покрутив його, не сподобався, поклав назад, взяв інший. Я інколи, буває, не витримую і запитую його, що ти там шукаєш? Взяв та їсиш.
3. Китайці дуже часто з великою впевненістю говорять, тобі щось обіцяють, але насправді вони виконати цього не можуть. І ми дуже часто сваримося з моїм чоловіком через це, тому що він мені щось пообіцяє, я йому вже повірила, я цього очікую, а він вже й забути забув, що він там казав.
Але так робить не тільки він.
Після чергової пустої обіцянки інших китайців я зрозуміла, що це не недостаток однієї людини, а як мінімум сім'ї або й багатьох китайців. Я дуже хотіла завести кота. Сестра чоловіка знала про це, і вона мені пообіцяла. Каже, що у них є в селі кішка, і вони мені її привезуть. І от одного ранку вона пише мені: «Готуйся, ми тобі веземо кошеня». Я ж заметушилася, підшукала тимчасовий ящичок, миску, поїлку, збиралася їхати в магазин взяти корму. І от запитую у чоловіка, коли ж ми поїдемо. А він каже, ну, вони зателефонували і сказали, що виявилося, у них та кішка чи кошеня, я вже не знаю, що воно було, втекло. Так от питання, навіщо мені писати «готуйся, я везу тобі кошеня», якщо ти ще не впевнений, що ти його маєш? Я дуже ненавиджу пусті обіцянки, бо я довіряю людям, напевно, це потрібно змінювати. Також у китайців дуже дивне поняття 10 хвилин. Зазвичай це година і 10 хвилин. Якщо вони тобі кажуть «скоро буду», то з цього пройде не менше 3 годин. Однак, якщо це зустріч по роботі або інша більш важлива зустріч, то вони зазвичай прибувають за 15-20 хвилин до зазначеного часу, щоб не змусити людину чекати.
Те, що мене бісить найбільше, це те, що коли подружня пара прибуває в гості з ночівлею, то сплять вони в різних кімнатах. Я запитала чоловіка, чому це так, і він сказав, що це дуже давня традиція, і, скоріше за все, через те, щоб хазяїни потім не відпирали постільну білизну. Який розумний буде щось ще робити, окрім того, як спати в гостях? Мені цього не зрозуміти.
Більш того, не тільки спати в різних кімнатах, а ще й обійматися не варто при чужих людях, тим більше цілуватися. Чоловік мій спочатку взагалі не проявляв ніяких емоцій при його батьках до мене. Як наче я подружка якась, а не дружина. Максимум він міг взяти мене за руку, коли ми йшли. І я дивлюсь, що дуже багато пар при зустрічі з друзями ні за що не поцілуються. Можливо, ви і знаєте китайців, які можуть зробити так при зустрічі з вами, але я ще жодного разу не бачила, щоб мої китайські друзі обіймалися або цілували навіть в щоку один одного при мені. Максимум, що ви побачите, це як чужі пари, яким до вас немає ніякого діла, можуть приобійняти один одного, і зазвичай це хлопець кладе руку або на плечі, або притримує за талію дівчину.
Поступово мій чоловік розслабився, і при родичах він може мене обійняти або тримати за руку, або чмокнути в щоку, поки ніхто не звертає уваги. На цьому все. Коли мої батьки спілкувалися з нами по відеозв'язку, і тато чмокнув маму в щоку, щоб навчити мого чоловіка бути лагідним до мене тими способами, якими тато міг виразити, бо китайською він не знав, то Цінсон чуть серцевий напад не отримав. Цінсон – це мій чоловік. Він запищав і різко відсунувся від телефону і дивився на мене шаленим поглядом і запитував, чому він це зробив. Кажу, так це вроді би нормально, заспокойся. І після цього чоловік кожен дзвінок цілував мене в щоку, щоб побачити одобрення від батьків.
Так, досить дивна ситуація, але я сподіваюся, що ви зрозуміли, до чого я це розповідала. 5. Ригання, плямкання, гази і так далі, і так далі. Я думаю, ви вже чули про це, і дівчата, жінки, вони також цього не соромляться. Як мені пояснили, це природні процеси, то чого тут соромитися? Дійсно.
Я та людина, яка терпіти не може всякі звуки, які видають ротом, ну тобто плямкання. А більшість китайців не можуть їсти з закритим ротом. Обов'язково треба плямкати так, щоб аж у вухах дзвеніло. Дякую Боже, що мій чоловік їсть мовчки. А от його сім'я... Наступний пункт – це куріння. Я думала, що в Україні багато курців, але повірте, в нас ще мало. Тут курять в основному традиційні сигарети та самокрутки або трубки з табаком. Вони вирощують це легально і курять майже всі чоловіки. Жінки курять досить рідко. Можна було б сказати, та нехай курять на здоров'я, але ж ні. Вони не вийдуть на вулицю, а димлять там, де знаходяться. У ресторані або вдома в приміщенні, при інших людях, при дітях і так далі. Я так сильно не можу терпіти табачний дим, що доводиться мені йти на вулицю, а не тому, хто курить. Бо хто я така, щоб розповідати китайцям, що їм робити у себе вдома?
Китайці бояться теми смерті або інших поганих розкладів. Зараз в Україні особливий час, коли переосмислили дуже багато речей і майже кожен день стикаємося зі смертю, чи то друзів, чи то близьких, чи то просто знайомих. І ми задумуємося, що буде після того, як щось трапиться з нами або щось трапиться з нашими близькими. Але з китайцями я на цю тему поговорити не можу, тому що вони буквально не розмовляють на цю тему. Якщо я щось пов'язане з цим запитаю свого чоловіка, то він одразу починає казати, чому ти думаєш про погане? Чому в тебе погані думки? Не говори про це! Все, більше нічого з нього я не видавлю.
Сюди можна віднести серйозні хвороби, розлучення і так далі. Більшість відмовляється говорити на такі теми. І китайські чоловіки дуже бояться почути слово "розлучення". Нормальні чоловіки, я маю на увазі. Вони дуже поважають свою дружину, дещо бояться її і стараються їй догоджати, бо одружитися вдруге, в разі чого, дуже важко. Першу жінку важко знайти, а другу тим паче.
Наступний пункт — це чересчур ввічливі. Ви, напевно, запитаєте, так а в чому проблема? А я зараз розкажу.
В них такий характер, що вони не зможуть прямо в лоб сказати тобі, що ти його бісиш. Хіба що дуже близькі друзі. Якщо тобі виносять мозок сусіди, то китайці будуть терпіти до останнього, щоб не йти і не сваритися.
Коли ми жили у Суджоу, у нас було дві стареньких сусідки, які дуже полюбляли сідати під наші двері і теревеніти, голосно теревеніти цілими днями. У нас квартирка була маленька, тому ці теревені були дуже прекрасно чутно аж на нашому спальному місці. І вони починали це десь приблизно о 6 ранку і закінчували десь о 9 вечора. На поверсі також було багато квартир, вони всі невеличкі. Жодна людина не вийшла і не сказала їм ніякого зауваження. Але я впевнена, що вони також чули ці теревені, і їм також було, ну, незручно, неприємно, і це заважало, це дуже заважало, і це дуже дратувало. Моя китайська не настільки хороша, щоб я йшла, влаштовувала розбірки із китаянками старими, до того ж, які говорять на діалекті. І я, до речі, говорила про це чоловікові, кажу, тобі дуже пощастило, що я не вмію настільки хорошо розмовляти китайською мовою, бо я б погризлась би ще десь на третій день. Ну і от вирішила я написати записку, тому що пишу я краще, ніж розмовляю. Написати записку, що, будь ласка, я вас прошу, ви нам дуже заважаєте, можете, будь ласка, пізніше починати ці теревені або тихіше, тому що мій чоловік працює допізна і він вранці відсипається. Ви нам дуже заважаєте, буду вдячна за ваше розуміння. Після цього наш головний управляючий сказав, що на нас донесли, що ми дуже голосно сваримося із ним, і ми заважаємо сусідам спати. Сваримося. Ми не сварилися ніколи. Коли ми сваримося, ми розмовляємо тихо, і це буває дуже рідко. Тобто, ну, це неправда була, це був буквально наклеп. Перший день він каже, ми не сваримося, у нас дуже хороші стосунки. Другий день, третій день. Після третього дня він накричав на того управляючого, сказав, це, до речі, я йому порекомендувала так відповісти. Він йому каже, а якщо будуть ще доносити, нехай запишуть на диктофон, як ми сваримося, і тоді ми приймемо свою вину.
І більше на нас доносів не було. І коли ми вже виїжджали, то якось там чоловік перестрівся був із цією старою жінкою, і виявляється, що, ну, ми знали, що доносить вона, там не було більше варіантів. І виявляється, що доносила вона саме через те, що я написала і приклеїла записку на двері з проханням розмовляти тихіше. Їй це не сподобалося, і вона доносила на нас кожен день. Ну, такі от наклепи були. Тому і в Китаї є досить важкі старі, з якими неможливо знайти контакт, неможливо знайти спільну мову.
Але навіть коли потрібно і пред'явити людині, що вона заважає тобі, китайці максимально м'яко підбирають слова, виляючи настільки, що інколи не зрозуміти, що саме вони хочуть тобі повідомити. В бізнесі також часто бувають непорозуміння, коли китайська сторона ну просто не може в лоб тобі сказати, що саме не так. Вони натомість або ігнорують тебе, або відповідають: "Ми обдумаємо цю пропозицію".
Чи втомились ви від негативу? Бо я так. Давайте поговоримо про хороше. Багато чоловіків готує для своїх дружин і для своєї сім'ї, і тут немає такої установи, що місце жінки на кухні.
Коли мій чоловік вдома, а варто сказати, що він повар, то він готує в усіх 100%. Я готую для себе лише тоді, коли я сама вдома, коли я маю час і знаю, що приготувати. А в інших випадках я замовляю доставку їжі, тому що мої кулінарні здібності не такі хороші. І взагалі хатні обов'язки також в основному розподіляються між подружньою парою. І ніхто із сім'ї чоловіка не скаже, що ось твоя дружина погана, тому що вона не приготувала тобі їсти і так далі. У них дещо інше розуміння сім'ї. Також немає тиску на невістку, щоб вона прокидалася у досвіта і йшла робити всю роботу аж до ночі, як ми часто можемо зустріти у нашому житті і особливо в українській літературі. Мами чоловіка навпаки допомагають з усім, чим можуть, і після народження дитини вони готові проводити багато часу у вашому домі, якщо це необхідно, готувати для вас, прибирати, нянчити дитину і так далі. Також немає установки отієї «дав Бог зайку, дасть і лужайку». Ні. Вони прекрасно розуміють, що потрібно фінансово підготуватися і мати будинок, де ти будеш ростити цю дитину, і мати достатньо фінансових заощаджень на цей проміжок часу. Тому тут немає великого тиску, якщо ви вирішили почекати.
Варто відмітити, що у провінції Гуйчжоу, де знаходимося ми, вік жінки, коли вона виходить заміж та народжує першу дитину, досить ранній, не притаманний у всьому Китаю. Саме так дівчата дуже часто виходять заміж в віці 18-20 років і народжують дитину у 20 або там 22 роки. Бо взяти до прикладу Сучжоу, де я жила, то коли вони почули, що я вже вийшла заміж, а мені тоді було 23 роки, в них очі з орбіт повилазили.
Посипалося питання: як? Чому так рано? А як же кар'єра, особистий розвиток? Чому? У вас в Україні, напевно, дуже рано виходять заміж, так? Це було не дуже приємно. То чому ж так відбувається у Гуйчжоу? Чому не так? Самі китайці говорять, що, скоріше за все, через неосвіченість населення, ну і дещо інший світогляд. Однак тут немає великого тиску, як це я відчувала в Україні, коли мені було 20 років, а мені казали: "А де діти? Не де чоловік, де хлопець, а де діти?" Що? Ну ось і все. Напишіть, будь ласка, в коментарях, що ви почули вперше або були чим здивовані. Я звичайна жителька Китаю, і тут про звичайне життя у Піднебесній. Пока!